Шкарпетки Crivit високі для тренувань. Також вони 675 гривень за кілограм. Тут будуть різні види високих шкарпеток. Значить, покажу вам ось такі класні. Це вони чоловічі є і жіночі, зелений колір є, є чорний. І ще десь я бачила сірі вони бувають.
Такі ще прикольні.
А, ось такі. Ось такі. Такі шкарпетки в середньому виходить десь по. От тут дві пари. Десь в середньому по 35, якщо великі, то десь 40 гривень пара. Такі будуть в лоті. Значить, високі для тренувань в трьох кольорах. Ось це новиночка, такі преміум якості для вулиці. Класні вуличні шкарпетки.
Ого, прикольні.
Потім будуть ось такі. Теж для трекінгові різні шкарпетки. Такого кольору. Ось такі тут по дві пари, тут ось такі дві пари в лоті. Можемо кинути їх ось такі для ходьби. Так, якщо взяти ці, наприклад, 39-40, 35 гривень одна пара шкарпеток виходить. Значить, 675 гривень за кілограм. Замовлення від 5 кілограм будуть всі високі шкарпетки Crivit. І в лоті буде декілька пар ось лижних. Всі люблять лижні.
Ого, прикольні.
Не будемо їх окремо продавати за дорого. Коротше, мінімальний прайс таких шкарпеток в Спортмастері 500 гривень коштують одна пара лижних шкарпеток. У нас, і навіть не Crivit, у нас, виходить, 75 гривень одні лижні шкарпетки. Значить,